Проекту рішення Київради про поновлення кооперативу по будівництву та експлуатації колективних автостоянок Дніпровського району Воскресенський договору оренди земельної ділянки для експлуатації та обслуговування тимчасово відкритої автостоянки на вулиці Курнатовського, 2 у Дніпровському районі міста Києва. Справа А-22171. Будь ласка, пане Юрію.
Річ іде про оренду даної земельної ділянки терміном на 3 роки. Площа земельної ділянки 0,6889 гектара. Земельна ділянка вільна від капітальної забудови. Свого часу заключався з даним підприємством договір оренди на 5 років. І на сьогодні вони звернулися про поновлення договору, про подовження договору оренди. Заборгованості по сплаті немає.
Яка сума по цій земельній ділянці?
Ну, передбачається тут 285 тисяч 712 гривень.
Зрозуміло. У нас також це повторний розгляд. Ми доручали нашим колегам виїздити на місце розташування зазначеного майданчика. Будь ласка, пане Андрію.
По даному кооперативу Воскресенський. Я виїздив туди з оглядом даної ділянки. Дана ділянка знаходиться чітко в межах, яка обізначена по земельній ділянці. Також не виявлено ніякої комерційної діяльності. Ділянка зберігання автотранспорту знаходиться в такому взірцевому стані, тобто заасфальтований майданчик, є навіси для зберігання автотранспорту, підсвічування, здійснюється охорона, тобто ну, зразковий такий паркувальний майданчик Воскресенський.
Дякую. Пане Микола, буде чи у вас якийсь коментар з цього приводу?
Ми вже були на комісіях на транспортних, і це були такі кооперативи, як по Бальзака, по Дніпровській, ці кооперативи, які здійснюють свою діяльність з паркування стоянок. Тому, я думаю, вами було прийнято рішення, не рішення, концепція того, що і ви бачите, що таке паркувальний збір і що таке земельний податок, яка різниця. Тому я вважаю, що якщо єдиний оператор, він визначений, який займається цим, то якщо до цього якось було дуже там Процеси всі договорні якось там зроблені, то на сьогоднішній день всі ми з кооперативом Воскресенський на протязі 5 місяців общались, привозили їм приписи про те, що прийдіть, укладіть договори з комунальним підприємством. І ці території є в додатку від 2015 року. І вони могли на протязі цих 2 років укласти договори і не платити земельний податок. Земля зараз вона за ними проінвентаризована, договорів оренди немає. Тому я прошу визначити депутатів, що якщо Київтранспортсервіс є єдиним оператором, то всі парковки і стоянки повинні бути в одному місці. Дякую.
Дякую, дякую, Микола. Будь ласка.
Шановні колеги, дана земельна ділянка знаходиться якраз в межах мого реального виборчого округу.
Представте, щоб
Криворучко Тарас, фракція «Солідарність». Цей кооператив існує ще з радянських часів, ще не було кооперативів, це був всесоюзне власне, значить, товариство автолюбителів, так, якщо не помиляюся, з 81-го року. З 86-го року, 86-го, це було вже створено як кооператив Воскресенський, такий, який він є по сьогоднішній день, змінами там до статуту і так далі. Тобто цей кооператив має довготривалу історію. І, відповідно, цей землекористувач цю ділянку займає ще мало не з часів будови цих будинків житлових. На сьогоднішній день кооператив сплачує земельний податок. Згідно земельного кодексу він подавав заяву на подовження оренди, клопотання, воно знаходиться на розгляді і немає ніяких підстав, скажімо так, розривати цей договір оренди, оскільки по ньому землекористувач платить земельний податок. На комісії сьогодні ви розглядаєте питання щодо подовження якраз подовження договору оренди земельної ділянки. Тому було б логічно цей договір подовжити з тим, щоб кооператив на цій ділянці, і наступне питання там буде по Радужній 31, вів свою діяльність, як він її веде вже протягом десятиліть. Тому підстав платити їм транспортний збір, ну хоч там є додатки, прийняті рішення Київради є, але є земельний кодекс і є питання закону, яке все-таки вище, ніж рішення Київради. Хоч є певна така колізія, але все ж таки, я думаю, що маємо в рамках закону вирішувати і на користь саме громади і таких от автокооперативів, і конкретно я кажу зараз про Воскресенський. Тому в мене прохання підтримати цей проект рішення.
Дякую, Тарас. Будь ласка, Сергій
Друзі, це <clears throat> саме та ситуація, що потрібно починати допомагати бізнесу працювати. То, що зараз Парк-сервіс починає робити, і вони дійсно працюють з малим бізнесом і говорять, що ми готові заключати довгострокові договори на сплату там, від 3 до 5 років. І починайте працювати з нами і поповнювати місцевий бюджет податками, працюйте з єдиним оператором. Я думаю, що нам треба все ж таки підтримати нашу концепцію, ту, що у нас є розроблена концепція, що у нас є єдиний оператор, який займається парковочною інфраструктурою. Треба дійсно відкинути, що хтось може кооператив взяти в оренду землю і окремо працювати не по стандартах, не по концепції міста. Єдина концепція, єдиний порядок, і ми її дотримуємося.
Дякую, Сергій Петрович. Колеги, я буду і цей четвертий пункт, і п'ятий пункт порядку денного ставити на голосування в тому вигляді, як він є. Особисто буду, напевно, утримуватись по голосуванню, але ж ми не є профільною комісією. Профільна комісія щодо цих питань є земельна комісія. Ми розглядаємо ці питання лише в нашій площині паркування. Моя позиція формується дійсно від тих рішень, які були прийняті по паркуванню, це концепція паркувального простору та інші. І з огляду на те, що все ж таки через паркувальний збір ефективності для поповнення бюджету існує більше, ніж через земельний податок. Тому, колеги, я ставлю зазначений проект рішення на голосування. Прошу визначатись. Хто за?
А чому слово громаді не даєте? Людина руки тяне, ми запрошені.
Я вибачаюсь, давайте скасуємо голосування, будь ласка.
Включіть.
Давайте я так скажу, не знаю, где включать. А, есть, да.
Мікрофон, будь ласка.
Председатель кооператива «Воскресенский» Кученко. Я хочу сказать, что, конечно, доходность существования кооператива в сравнении с доходностью какого-то торгового центра для города, конечно, меньше. Но здесь люди за свои деньги построили эти площадки. Значит, и уже второе поколение людей, которые строили за свои деньги, своими силами эти площадки, они пользуются этими услугами. И им не совсем понятно, почему благополучие, просто даже внутреннее благополучие людей, живущих здесь, для города менее важно, чем какие-то доходы. Это во-первых. Во-вторых, я хочу сказать, что существует в Мы написали вот заяву и подали по поводу того, что мы никакого отношения к парковочному сбору не имеем и что наши площадки, наш кооператив ошибочно внесен в додаток номер 5 в 2015 году. Была первая попытка в 2011 году, но потом ее благополучно исправили. Ну вот в 2015 году каким-то образом оно оказалось. Значит, существует в налоговом кодексе существует статья 268.1, и в ней пункты 1.2.1 и 1.2.2, в котором устанавливается объект и база оподаткування парковочного сбора. Ну, я могу все читать, а могу просто сказать, что мы никак не попадаем под этот парковочный сбор, потому что здесь написано, что все эти площадки, они должны быть побудовані за рахунок коштів місцевого бюджету. А у нас построено все за рахунок коштів членов кооператива. И это совершенно конкретно. Это во-первых. Во-вторых, значит, существует такой момент, как парковка и зберігання автомобилей. Значит, парковка – это автомобили, которые, ну, от правила паркування, вони регулюють питання організації та порядку надання послуг не зі зберігання засобів транспорту, а паркування. А мы руководствуемся в своей деятельности постановой Кабинета министров номер 115 от 22 січня 1996 года, которая так и говорит: организация та порядок надання правил зберігання транспортних засобів на автостоянках. Потому что у нас это как с каждым членом кооператива, у нас наши площадки, они не хаотичные. Каждая площадка, каждое место, оно закреплено за каким-то конкретным автомобилем и за каким-то конкретным членом кооператива. С каждым из членов этого кооператива, мной, как председателем этого кооператива, заключен договор полной материальной ответственности. Мы отвечаем полностью за сохранность этого автомобиля. У нас совсем другая структура работы. Никакого отношения, с моей точки зрения и с точки зрения всех членов нашего кооператива, мы не имеем к парковочному сбору. Ну вот это вот основные позиции, которые... Ну, аренда наша, значит, по этой стоянке аренда наша 302 тысячи 850, ну, короче, около 303 тысяч в год. Это не, по-моему, больше, чем предлагал парксервис на прошлом.
Да.
Есть еще кто будет выступать?
А за две стоянки
Хотите выступать?
Ну а за две стоянки, поскольку у нас две площадки, Радужная 31 и Крутовская 2, у нас мы
Юра,
полмиллиона.
платим полмиллиона, 495 тысяч, 400, ну полмиллиона приблизительно.
вы меня слышите?
Дякую. Ваша позиція зрозуміла.
Спасибо.
Будь ласка, пані Павло.
Так, я хочу додати, що два майданчики, і по одному з майданчиків там на 247 машиномісць, які є в рішенні, паркувальний збір складає за рік 577 тисяч 980 гривень, і за інший теж там цифри паркувальний збір досить більше, ніж земельний податок. І ви кажете про побудовані там власні кошти там, за рахунок КП. Є спеціально відведені майданчики, на яких укладаються договори з такими же, як ви, кооперативами, які відповідають за це. І є відведені майданчики, на яких інша процедура існує. Дякую.
Дякую.